двадцять восьмого вересня у Центральній міській бібліотеці відбувся завершальний етап благодійної акції «В єднанні сердець народжується сила». Вона тривала протягом місяця і об'єднала небайдужих жителів громади. Акція стартувала першого вересня і мала на меті не лише зібрати необхідну допомогу для захисників, а й вкотре нагадати, що сьогодні доля країни залежить від нашої спільної єдності.
Це є благодійна акція. Вона в нас була оголошена першого вересня і має, власне, завершитися тридцятого вересня. Це вже її третій етап. Перший етап був з першого по двадцять шосте. Ми збирали допомогу від наших городян, містян. Це були і різні харчові набори, і ліки, все для наших хлопців. Другий етап, двадцять шостого числа в нас було відзначення нашого професійного свята Всеукраїнського дня бібліотек. І в цих рамках, в рамках цього святкування ми зібрали кошти, фінансову допомогу також для наших хлопців. Це, власне, вже є така підсумкова риска нашої благодійної акції. І сьогодні ми будемо мати концерт.
Під час благодійного концерту панувала особлива атмосфера. Її створювали майстер-класи від бібліотекарів дитячої бібліотеки імені Лесі Українки та бібліотеки філії номер два Коростенської громади. Свої вироби на благодійному ярмарку представили майстрині громадської організації «Відкрий своє серце». Пісні, сповнені щирих почуттів і любові до України, звучали цього дня на адресу наших захисників. Особливу атмосферу свята створював мистецький гурт «Самі», який подарував глядачам композиції, що надихають та додають віри у перемогу. До їх приєдналися й юні таланти гуртка «Віршограй» будинку культури села Грозине. Їхні виступи торкалися найтонших струн душі, доводячи, що сила мистецтва не має вікових меж. А вихованці дитячого вокального гуртка «Дивограй» міського палацу культури імені Тараса Шевченка подарували глядачам яскраві і зворушливі номери, які стали справжньою окрасою благодійного концерту.
В нашій бібліотеці діє виставка картин від наших друзів школи мистецтв. Вони до Дня захисника, до першого жовтня проводять її в нас. Вона буде діяти два тижні. Декілька картин вони також запропонували на продаж. Будете мати змогу, подивіться. Буде діяти вона дві неділі, тому всі, хто бажає, можете підійти і придбати, власне, ці картини.
Зібрані кошти, які збирали протягом місяця, куди будуть направлені, на які потреби і кому?
Ми так для себе визначили з колегами, що ми будемо співпрацювати з Людмилою Шаповал. Ми її ще запитаємося, що стосується фінансів, куди їх краще потратити. А от саме допомога, харчові набори, ліки, чаї, це все буде їй. І на який напрямок найближче вона буде їхати, і, власне, туди й передамо.
Упродовж трьох етапів проведення благодійної акції на підтримку Збройних сил України вдалося зібрати п'ять тисяч п'ятсот гривень. Організатори наголошують, кожна гривня, кожен виріб, кожен добрий вчинок – це неоціненний внесок у спільну перемогу. Відеозвіт про використання зібраних коштів та надану допомогу згодом буде оприлюднений у соціальних мережах на сторінці Коростенської міської центральної бібліотеки.